Так, сьогодні у нас перший робочий день. Взяли ми отакі перчатки. Бачите, щоб цей. Я покажу, зачем такі перчатки нужні. Це от у нас. Зараз я все-таки покажу. Значить, такі перчатки, такі окуляри. У нас типа з прокладочками такими, щоб плотно приставали до лиця. Зараз я покажу, зачем це все треба. Це не просто якісь забаганки наші. Це так правда. Отаку штуку, шкарабачку. Я не знаю, як вона називається. В Італії її називали робот. Бачите, тут такі пластиночки приварені. Для чого це нужно? От у нас є така от штукатурочка. Ой, от, бачите, тут напливчики всякі отакі. І оцим роботом. Отак от треба робити. Всі угли. І от коли я отак от роблю, то рукою можу по цій стінці царапнути і повредити руку. Для того нужні отакі перчатки. От. І очки, естественно, такі самі, щоб пыль не попадала. І частички піска там, щоб не попадало в очі. Вот. Пока все.